Я записую це відео для того, щоб ви чітко розуміли, якому адвокату ви маєте довіритись. Ви маєте довірити свою свободу, свої права і крокувати з ним крок за кроком по своїй справі. Не просто адвокат, вам потрібен фахівець у певній ситуації. Якісні адвокати ніколи нічого не обіцяють. Хто такий якісний адвокат, як його знайти, буде темою даного відео. Додивіться до кінця це відео. У кінці я дам 5 прозорих коротких фраз, за якими критеріями я би обирав або я би вам радив обирати собі адвоката. Отже, щодо затримання. Коли щодо вас затримано законне, розбиралося у попередніх відео, або незаконне, як ви вважаєте, затримання, я наполягаю на тому, що перший дзвінок, який ви маєте зробити, це дзвінок до Центру безоплатної правової допомоги. Телефон буде під відео. Цей телефон запишіть вже зараз собі в мобільний телефон, оскільки це є єдиний телефон на всій території України. Чому варто це робити? Ніхто не говорить, що за цим телефоном вам буде забезпечений безкоштовний так званий захисник за рахунок держави, адвокат, і ви будете з ним крокувати по своїй справі. Ні, цей дзвінок ваш фіксує вже офіційно під запис. Ведуться відповідні реєстри центрами БПД, в який потрапляє інформація, що ви затримані. Далі, безпосередньо центр БПД відряджає у будь-який час дня і ночі адвоката, дає йому доручення, і адвокат зобов'язаний протягом години з'явитися у місце вашого затримання. Тепер протягом того часу, поки їде до вас цей адвокат безоплатної допомоги, у вас є час зв'язатися з рідними, з близькими, з друзями, з бізнес-партнерами для того, щоб вони, перебуваючи в менш стресовій ситуації, ніж ви, зайнялися оперативним пошуком адвоката. Питання, що стоїть щодо затримання, знову ж таки, ймовірного затримання в ТЦК або затримання поліцією, ви потребуєте одну єдину просту адвокатську послугу. Це виїзд до вас на місце затримання, відпрацювання з вами Реагування на ті папери, які вам пропонує поліція або ТЦК, складання відповідних належних документів. Знаємо, що затримувати максимум на підставі протоколу письмового затримання вас мають право працівники поліції не більше ніж на 3 години. І на цьому етапі ви маєте бути звільнені, і ви в спокійній обстановці, там на цей же день, на наступний день з цим адвокатом, або це буде безоплатний навіть адвокат, або це буде вже залучений вами адвокат, який оперативно виїхав на виїзд, ви сідаєте і обговорюєте ті питання. Зараз 5 позицій, 5 критеріїв, за яким би я радив обирати адвоката. Значить, адвокати, перший момент, підрозділяються за спеціалізацією. Спеціалізація в офіційних реєстрах ніяк офіційно не відображається, хоча адвокат може зазначити, але спеціалізацію вам повідомляє сам адвокат, що я спеціалізуюся там, наприклад, дві загальні великі спеціалізації – це кримінальне право і цивільне право. Про що я щойно говорив, що є адвокати безоплатної правової допомоги і є адвокати оплачувані. Але в нашій державі, в Україні, застосована така модель, що адвокат, який працює в безоплатній правовій допомозі, може отримати виклик ось за таким телефоном, він одночасно може вести своїх приватних клієнтів. Тобто нерідкі є ситуації, коли до вас приїжджає адвокат БПД, ви оцінюєте його якості, так як він працює, так як він спілкується, то які документи він складає. І такий адвокат може взяти ваш захист на оплачуваній основі, оскільки такий виїзд адвоката безоплатного, він закінчується лише вашим затриманням. В подальшому, якщо, не дай Бог, там буде якась кримінальна справа або інша потреба в роботі, то може бути залучений такий адвокат. Далі такі моральні, я би сказав, критерії адвокатів. Є адвокатів, які за своєю практикою є колишніми працівниками правоохоронних органів, органів поліції, органів прокуратури. Зрозуміло, кожен собі обирає того адвоката, Якщо ви вважаєте, що досвід адвоката, працівника поліції вам стане в нагоді в кримінальній справі, окей. Наступна класифікація моя особиста, що є адвокати-заспокоювачі. Тобто це адвокати, з якими ви будете прекрасно спілкуватися, прекрасно розумітися, але там акцент таких адвокатів буде саме на цьому процесі спілкування. І в подальшому результат вашої справи може бути не таким, як ви проговорювали в цьому спілкуванні. Ну і третя, так би мовити, категорія адвокатів – це адвокати робочі лошадки, які бачать вашу справу, оцінюють вам трезво, тверезо перспективи і працюють, складають документи, вам звітують. І ви задоволені не розмовою з адвокатом, а ви задоволені певними документами, судовими чи там процесуальними документами слідчого або прокурора, які підтверджують певну роботу. Тепер переходимо, власне, до того, чому присвячено дане відео. Коли залучення адвоката, у вас є на таке залучення певний час. Отже, на що би я радив звернути, на які правила пошуку якісного адвоката? Перше. Досліджуйте та порівнюйте адвокатів. Я наполягаю на тому, що адвоката обирати мінімум із трьох. Проведіть 3 усні консультації. Це можуть навіть бути телефонні консультації або онлайн-консультації. І визначіться для себе, тобто складіть перелік питань, простих питань, які ви задаєте кожному адвокату, і 3 адвоката вам надають відповіді. І вже ви будете від чогось відштовхуватись, порівнюючи. Тобто перший пункт однозначний, що порівняйте адвокатів, не обирайте там першого, загуглили, побачили, там сподобався сайт, все сподобалось, все. Ні, ви маєте для себе обирати. Друге, перевірте так звану ліцензію в народі, юридично адвоката. Юридично це називається право на заняття адвокатською діяльністю. В Україні діє реєстр адвокатів України. Кожен адвокат, який має статус адвоката, в цьому публічному реєстрі міститься. Тому, забивши прізвище, ім'я, ви бачите регіон, в якому отримав свідоцтво, і те, що свідоцтво чинне на даний момент. Третє.
Запитайте обов'язково про досвід у справах. Я говорив про спеціалізацію, це те ж саме. Запитайте подібні справи. Тут нормально, якісні, належні адвокати вам з радістю поділяться своєю позитивною практикою у подібній справі. Четверте. Чітко порозумійтеся про вартість послуг. Вартість послуг і предмет. Це дуже ключове питання, оскільки бувають на практиці ситуації, коли з адвокатом навіть підписується договір, озвучує адвокат якийсь там певний крок, він реалізовується, ви його оплачуєте, але після першого кроку виявляється, що є там другий, третій або що. Тобто, задаючи своє питання, завжди уточнюйте, який там загальний обсяг, орієнтовний, або можна визначити конкретний буде обсяг послуг і, відповідно, обсяг вашої оплати, щоб ви бюджет планували не на перший крок і не розраховували, що будуть подальші кроки, а бюджет обраховували на все своє питання в цілому. Ну і по п'яте, це комунікація, зрозуміло, так звані soft skills, адвокатські, можна, маючи час, там сходити на каву з адвокатом і зрозуміти, чи вам по людським якостям, по якостям спілкування і так далі підходить даний адвокат. Насамкінець відео я обіцяв лаконічно, тезово позначити, як би вам радив обирати адвоката. Я би радив наступні критерії. Перше. Дата отримання адвокатського свідоцтва. Відкритий публічний реєстр. Знаєте дату отримання, відтак можете припустити, що весь цей час адвокат практикував як адвокат. Ну і зворотня сторона цього питання, що зрозуміло, що адвокат, який має, наприклад, там стаж 10 років, можливо, по ціннику відрізнятиметься від адвоката, який отримав там пару років назад тому свідоцтво. Отже, стаж, спеціалізація, запитайте, які справи подібні він вів. Обов'язково письмовий договір про надання адвокатських послуг. Якісні адвокати укладають письмові договори, які ви маєте особи на руках. І у договорі є два моменти: предмет, конкретно, що і скільки цей предмет коштує, конкретний предмет, або потенційно якась перспектива, це ви будете бачити безпосередньо із договору.
Всі основні критерії, які ви маєте врахувати при першій зустрічі з адвокатом, при виборі адвоката, при терміновому пошуку адвоката, якщо вам адвокат потрібен тут і зараз, я зобразив у даному відео. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте.